Ну, привіт, народ, зараз вам покажу нову машинку свою. Ось да вона. Реально, офігенна машина, прям іномарка, двохфакторна, драйвова. Коротше, сьогодні що буду робити в цій грі? Off the road. Буду просто ганяти, а що робити? Тут є мультиплеєр, кстати, можна було пограти в онлайн. Давайте попробуємо. Я зараз з інтернетом сижу, давайте залетимо. Так, мультиплеєр, давайте мультиплеєр. Local multiplayer, online multiplayer, онлайн, Enter, починається. Так, welcome. О, український сервер, ось до. Join. Починаємо підключення. І зараз будемо дивитися, що тут і до чого. Зразу можна ставити лупасити лайкос. Ага, пограли нахер. Якогось хрена не вийшло. Тут зайнято, там зайнято, немає куди зайти. Зайдемо в якийсь іноземний, походу, а що робити? Да. Вибір невеликий. А, вони ще з кодами. Охереть, пограли, пограли називається. Онлайн мультиплеєр. Онлайн. Давайте це, онлайн мультиплеєр, ще якась фігня. Почекаємо пару хвилинок. Задовбуть, чесне слово. Все, напевно. Вийшло. Так, друзяки, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Що таке? Щось натиснув, вилетіло. Так, ну це то добре, але де народ? Люди, я щось бачу. На карті якась позначка є, що це таке? Що мені треба робити? Не знаю, давайте подивимось. Далеко їхати. Так. Ух ти, йоханий. Перейоханий. Також, народ, вийде скоро друга частина цієї гри. І там говорять, що буде, скажімо, поломки такі, як BeamNG Drive, коротше, там буде офігенно, я не знаю, чи потягне мобіла моя. Коротше, так, нікого нема, просто будемо ганяти та все. Блін, двері розхерачив. Ой-ой-ой. Так, вийде наш бобік на цю вершину чи ні? Ух ти.
Полетіли. Спуск з гори. Як гівно з гори котилось. Ну, не бачу. О, зашибісь, воно ще й гори гівно. Полетіли ми вниз, полетіли ми у хмари. Що далі нам робить? Ми нічого самі не знали. Ой, падаю же ж я, не поругайте. Робити далі нам? У нас немає майки. Блін, оце срака горить, дивіться. Оце покатався. Коротше, знову буду закінчувати, бо в машині гайки. Вона вже не буде їхати, як їхала раніше. Оце гарно покатались. Дякую за перегляд, бережіть себе, Путін Гандура.